Ірландія планує внести зміни в політику щодо українських біженців, зокрема припинити видачу безкоштовного житла для новоприбулих з березня дві тисячі двадцять п'ятого року. І як ви бачите, дані зміни зачеплять тих із вас, хто планує приїхати до Ірландії найближчим часом. Тому сьогодні поговоримо про нові правила та зміни в соціальних виплатах та перспективи для українців, починаючи з березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Тому не переключайтесь. Уряд Ірландії розглядає можливість істотних змін у своїй політиці щодо українських біженців. Як пише The Irish Times, дані ініціативи повинні допомогти Ірландії оптимізувати свої витрати, а також заохотити тих українців, які приїхали до Ірландії в зв'язку із російською агресією, стати більш самостійними. Як повідомляється в The Irish Times, з березня дві тисячі двадцять п'ятого року планується припинити надання безкоштовного житла для новоприбулих українців, які приїхали до Ірландії. Це рішення наразі розглядається та є частиною широкої урядової стратегії. Відомо, що на дві тисячі двадцять четвертий рік у житлі, яке було надане ірландським урядом, проживало близько тридцяти п'яти тисяч вісімсот тридцять три українці. Цей показник значно зменшився в порівнянні з дві тисячі двадцять третім роком, коли в аналогічному житлі проживало близько п'ятдесяти восьми тисяч вісімсот тридцять українця. Крім того, уряд розглядає ряд інших змін для вирішення даної ситуації. І перше правило – запровадження максимального терміну проживання для тих українців, які найдовше проживають у безкоштовному житлі. І друге правило – обмеження щодо соціального житла для тих українців, які мають доходи вище певних лімітів. Третє – можливе позбавлення права на повторну подачу на соціальне житло після того, коли ви були відсутні в ньому довгий час через поїздку за кордон. Якщо проаналізувати дані пункти, то можна сказати одне, що це досить прагматична політика, яка покликана на те, щоб покроково відсіяти тих, хто бажає мати житло, але не має такої змоги, від тих, хто живе в державному житлі, але має значні надходження, які дозволяють йому чи їй винаймати дане житло самостійно. Це якщо подивитися на пункт номер два. І третій пункт показує нам, що люди, які досить часто їздять за кордон, будуть відмовлятися в праві на повторну подачу на соціальне житло. Бо ні для кого не секрет, що значна кількість людей їздять за кордон або до України без поважної причини і виїжджають з даного соціального житла, що породжує певну несправедливість в даному колективі.
Відповідно, цей пункт має допомогти зняти напругу та показати, кому дане соціальне житло більш необхідніше. Ну, що стосується пункту один, де сказано, що будуть ставитися певні обмеження для тих людей, які проживають досить довго в соціальному житлі, то тут немає нічого нового, так як е, Ірландія продовжує приймати інших біженців з інших країн світу, і відповідно їх потрібно десь розміщувати. Плюс ніхто ще не відміняв туристичного сезону, так як Ірландія потребує все нових і нових місць розміщення, і відповідно туризм приносить реальний дохід від того, що орендавці можуть здавати те чи інше житло. Тому такі перспективи, такі реалії. Дані ініціативи ще не мають широкого обговорення серед міністрів та не розглядаються в комітетах Кабінету міністрів Ірландії. Але зважаючи на загальну тенденцію, дані ініціативи будуть імплементовуватися з плином часу по відношенню до українських біженців. Питання лише, коли це станеться. Варто зауважити, що уряд Ірландії змінив певні соціальні стандарти по відношенню до українських біженців. А саме, з дві тисячі двадцять четвертого року була зменшена виплата соціальної підтримки для українських біженців. Також право на перебування в соціальному житлі зменшилось до дев'яноста днів для новоприбулих українців. Також змінено систему розрахунку для тих людей, які проживають у соціальному житлі. Крім того, стало відомо, що українців переселяють та забороняють їм жити із хатніми тваринами. Крім того, управління у справах соціального захисту наголошує, що близько п'яти тисяч шістдесят сім людей отримають мінімальну соціальну виплату. Крім того, близько дев'яносто вісім відсотків із тих, хто проживають у соціальному житлі, зобов'язані оплачувати комунальні послуги, а також оплату за харчування. Також важливо зазначити, що українці користуються перевагою директиви про тимчасовий захист, яка дозволяє їм жити та працювати в межах Європейського Союзу. Крім того, дана ініціатива має розширення і вона буде діяти до дві тисячі двадцять шостого року, до березня місяця. Ініціатива щодо імплементації та підготовки даного рішення вже триває. Уряд Ірландії намагається збалансувати витрати по відношенню до українських біженців та оптимізувати їх по відношенню до їхнього місцевого бюджету та інтегрувати якомога більшу кількість українців до ірландського соціуму. Ситуація продовжує розвиватися, тому потрібно очікувати подальших змін щодо політики по відношенню до українців. І на цьому в мене все. Сподіваюсь, дане відео було для вас актуальне. Якщо так, то тисніть лайк, підписуйтесь на канал і побачимось в наступному відео. Всім удачі, всім бувайте!